Всім привіт! Зараз буду займатися такою роботою. На автомобілі Daewoo Lanos буду замість штатного прикурювача встановлювати ось такий автомобільний USB зарядний пристрій, що я замовив на AliExpress. Ось ця приблудка буде туди так встановлюватись. Мені прикурювачі, в принципі, не потрібні. Якщо у когось там, може, компресор автомобільний для підкачки коліс підключається, чи там пилесмок. Ну, у мене таких <laughs> нема девайсів, я не використовую. Можливо, якщо я придбаю коли, то я, скоріш за все, там десь біля акумулятора цей прикурювач як розетка встановлю, щоб там підключатись і тоді там чи пилососити, чи колеса накачувати. А так у автомобілі, я думаю, що буде оце придавати більше гарного виду салону мого автомобіля. Я не палю, мені сам прикурювач за своїм прямим призначенням не потрібен, тому я вирішив це зробити. Значить, що потрібно для заміни цього прикурювача на оцей китайський девайс? Треба зняти, ну, я не знаю, чи повністю буду знімати, чи тільки з місця зрушу. Значить, тут треба відкрутити з двох сторін гвинти, щоб цю трошки зрушити. Потім тут спереду ця обшивка з двох частин складається. Ось тут гвинтик. Ну, а зараз прямо його і відкрутимо. Так, ось тут точно так же з іншої сторони. І потім ще буде тут один гвинтик по центру передньої частини. Так, ну і оце ось треба зняти. Що я наразі зробив? Відкрутив гвинти з двох сторін, це звів назад. Повністю я зняти не можу. У мене тут чохол встановлений на важіль ручника. Про це є відео, кому цікаво, можете подивитись. Так, значить, ось нам уже цього вистачає, щоб тут ось ще один гвинт, чи то саморіз відкрутити.
Тут я вже також відкрутив з обох сторін. Ну і це вже ось усе припіднімається. Так, зайду з іншої сторони. Все ж таки, щоб той прикурювач замінити, то треба цю обшивку зняти. І мішають і сидіння, ну, не вдається. Ну, можливо, якби сильно потягнути, то і знялось би. Ну, але я одне сидіння зніму, і тоді, я думаю, все добре вийде це зняти спокійно, і потім назад без проблем ставити, щоб нічого тут не зламати. Ну і так буде краще. Тому я зараз це сидіння зніму, ну і далі продовжу цю роботу. Ну і тепер, коли одне сидіння знято, вже нічого тут не заважає і без проблем знімається ця частина обшивки. Тобто ось доступ до того прикурювача. Ну і зараз буду замінювати. У коментарях там я читав, що трошки у діаметрі товщі цей прилад, аніж штатний прикурювач, то треба трошки там буде розширювати посадочне місце. Ну, зараз побачимо. Так, поки відключаюсь. Мені на автомобілі Daewoo Lanos ще не доводилось міняти прикурювачі, тому я точно не знаю, як це зробити. Здається мені, що оце ось пластик, тут ось такі фіксатори тримають, там в пази воно зайшло. Тут один такий фіксатор і з протилежної сторони там іще точно такий же. Якщо пласкою викруткою піддіти, то, я думаю, прикурювач повинен вийти. Ну, а ця частина у цю сторону вийметься. В «Жигулях» міняв, то там система така ж сама, як оце ось тут. Накручується гайка та і все. Ну, тут, я думаю, також якось та виймемо цей прикурювач. Насправді тут все набагато простіше. Цей прикурювач дістається зі свого цього місця так в зборі, без ніяких проблем дістався. Ось такий має вигляд. Тобто, навіть не знімаючи цієї обшивки, його можна піддіти, ну, з двох сторін, наприклад, і зняти. Але все рівно це не дарма знімалось, адже цей девайс, щоб зафіксувати, то треба по-любому цю обшивку знімати. Так, ну і побачимо, чи воно стає, чи ні. Ну так, воно, ну, в принципі, по різьбі можна накрутити, воно ось зайшло. Не знаю, може чуть-чуть круглим напилком Пройду, а може, по різьбі накручу. Так, розмістив зарядний пристрій на своє місце. Все чудово стало. Спершу я став закручувати по різьбі, все воно чудово заходило, але потім, ну, до кінця різьбі дійшло і стало не у правильному положенні. То я викрутив, і там воно получилось, що в кількох місцях, там, по-моєму, в двох місцях були такі ніби заусениці, по яких ця різьба і накручувалась. Я ці заусениці прибрав, ну і потім воно стало чудово. Я закрутив, і ось, ну, чітко виставлено все, як має бути. Але у чому тут виникла проблема? Проблема в тому, що гайка ось ця не накручується, вона туди не вміщається просто фізично. Вона тут на початку різьбі ось накручується, а до кінця не доходить. Тому тут на десь, ну, на 2 чи трошки більше сантиметрів треба якась така проставочка. Я ось вирішив, знайшов пустий такий балончик з-під газу. Я хоч не палю, але запальничками користуюсь. Купував раніше для заправки. І він це вже пустий балончик, але якраз діаметр такий, що я з нього можу зробити таку проставочку. Тобто зараз, скільки мені потрібно, я відріжу таке ну, кільце, поставлю сюди, ну і затисну цією гайкою, і все буде чудово триматися. Сам зарядний пристрій гарно зафіксував у своєму положенні. Ось ця жовтенька проставочка, гайкою притиснуте, все чудово тримається. І тепер його треба підключити. Штатний прикурювач. Тут ось роз'єм і тато в такому розміщенні положенні перпендикулярному. А тут роз'єми паралельно. І тобто ця штатна колодочка, вже її не можна використати, тому що, ну, ніяк сюди не під'єднаються проводки для підключення. Я ось ці роз'єми мама вийняв з колодочки зі штатної. За допомогою тестера я виявив D плюс, D мінус, чорний провід — це мінус, і коричневий — це плюс. Тепер я надіну на плюсовий, щоб не помилитись, Ось зелену термоусадку, це в мене буде плюс. Ну і на цей, на мінусовий провід, на чорну термоусадку. Ну і потім підключу до цього пристрою зарядного. Ну і залишається це все зібрати у зворотньому порядку, як я розбирав. Ну і далі перевіримо, як працює зарядний пристрій. Ну і ось результат моєї роботи по заміні зарядного пристрою замість прикурювача в автомобілі Daewoo Lanos. Все стало чудово. Я перевіряв, чудово працює. Функція швидкої зарядки тут є. Китайці у цьому не обдурили. Тобто телефон, який не має функції швидкої зарядки, заряджається у звичайному режимі, а телефон, який має функцію швидкої зарядки, заряджається швидко. QC 3.0 працює. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що якщо отак увімкнути і залишити, то воно автоматично саме не вимикається. Я там думав, може через там 5-10 хвилин, може воно якось само вимкнеться, але ні. Я отак залишив, десь на півгодини ходив, ну, спеціально так лишив, прийшов і воно залишилось увімкненим. Звичайно, що як сам умикаєш там, щоб зарядити щось, якийсь гаджет, то ти вмикаєш, ну і потім вже відключаєш телефон, то не забудеш і вимкнути. Але при заміні акумулятора на машині, то воно увімкнеться автоматично саме. І хоча струм споживання у такому режимі очікування там невеличкий, здається, 10 міліампер, ну але все рівно потрошку акумулятор буде ж розряджатись від цього приладу. Це єдине, що мені не подобається. Можливо, ще якийсь треба тумблер там додатково встановити, щоб вимикати. Ну, не знаю, поки мені все подобається. Замість прикурювача цей пристрій, ну, виглядає набагато краще. Так що ось така заміна. Ну і це так, вимикаємо і прикриваємо. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.